Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3744 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 618 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 38, 26, 30, 34, 14. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8676 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 44, 55, 53, 35, 68, 12, 27, 4, 22, 61, 33, 37, 73, 28, 29, 60, 13, 20, 45. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7529 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 0, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 0, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!